Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Ми їли з вами пару днів назад чіпси зі смаком краба, лишилося, та треба викинути. Сьогодні ми спробуємо чіпси картопляні зі смаком бекону. Ці чіпси непогані, їх можна їсти. Вони такі дуже супер, скажем, хімічні, як ті ваші лейси. Ну, люкси плюс-мінус. Люкси ще я можу їсти, але там ще якісь ми їли чіпси закордонні, то вони не годен їх їсти, дуже хімічні. Що, то ці чіпси ще їсти можна. Тому ми зараз їх прореагуємо на них, з'їмо їх, дамо оцінку, сподобається з беконом чи з крабом було ліпше. Не знаю, чи з беконом сподобається, не сподобається. Дізнаємося у цьому відео. Тому погнали хочеш до заставки цього відео. Прореагуємо на всі чіпси. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить. Чекай. То саме, то саме. Чекай, чекай, чекай. Молодець, що зачекали. Так. Значить, чіпси картопляні зі смаком бекону, торгова марка «Сфера». Коротше, «Сфера», чіпси картопляні зі смаком бекону, кону, кону. Поїхали їсти. Так. Ми поїхали з вами їсти. Ми поїхали, поїмо, поїмо, поїмо. Їсти це дуже добре, дружні. Головне не переїдатися. Так. Так. Трохи розкришив. Ну то вже. Якісь такі ці пачечки теж. Щось лайки YouTube далі списує. Я дивився вчора було на відео там, де ми їли оті вафлі з склом, знаєте, з тим кольоровим мармеладом. Там було щось 38 лайків, сьогодні дивлюся 2 лайки. YouTube. Ти дивуєш. Так. Ну що зробиш? На то такі я не знаю, чи може якась була накрутка, чи холєра його знає, ну не знаю. Коротше, тут такое, да. Я не знаю, як це відкрити. Щось воно не відкривається, як хочеш. Ну, чекайте. Та не йде. Та пішло до сраки, коротше. Їмо. Ну, може, з беконом трохи ліпше за крабом. Бо краб такий собі. Угу.
Тут небагато чіпсів. Правда, всі вони отако розкришилися. Не, ці чіпси постійно тако кришаться. Що можу поставити цим чіпсам? 8 балів, тільки 8 балів. Бо більше нема що ставити. 8 балів — це цілком нормальна годна оцінка. Так що, такі справи. 8 балів ще їсти можна, так. Угу. Чути трохи беконом. Типа м'ясним. Ну, можете, в принципі, зацінити Good Chips.
Я не розумію, тут безліч смаків. Чому тільки два смаки в Аврорі? Може, ще завезуть, не знаю. Угу. Лише два чіпси лишаються, тут ще якісь кришки. Залишки. Угу. Ми, здається, і цьому поставили 8 балів, цьому. Ну таке, бо це на 8 балів. А не є якісь такі дуже супер противні, хімічні. Їсти можна. Я вже <laughs> чекаю, не дочекаюся тих 100 тисяч підписників. Ну, як бачите, немає. Бо актив сильно упав, скотився, тому і немає. Може, пізніше підніметься і буде. Просто це смішно. Ще 2000, там трохи менше, набрати. І не гон набрати. Нічого. Ми з вами зможемо. Ми з вами наздолаємо це число і наберемо.
Все. В принципі, я завершив з вами їсти у цьому відео. Коротше кажу, хочете, можете скуштувати. В Аврорі продається, небагато коштує. Там щось, здається, чи 15, чи до 20 гривень. Ну, а ні, десь 30 з чимось нагадав. Я не знаю, треба дивитися. Мені писали в коментарях, що добре би я ціну казав у кожному відео продукту. Ну, то, знаєте, не годен запам'ятати постійно ту ціну. Хіба з собою постійно чек на відео бери, ти вам показуй. Або читай з нього. Ну, це я забуваю, тому я не можу постійно ціну називати. Хіба буду пам'ятати в голові, тоді назву, а так то постійно не можу. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео, яке вийде завтра. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, коротше, там. Ось такі були чіпси. Поїли непогано, може бути. Куштуйте сміло. <laughs> Ну, коротше, можете спробувати. Там. Всім пока-пока.